Маємо заглушку, маємо коньок. Чому відбувається така річ? Як коньок стає нещільно до заглушки. Прикладаємо. І маємо такі зазори. Дехто робить таким чином, коли заглушку надівають зверху на коньок. І тут її фіксують, вона якби то щільніше прилягає. Але питання в тому, що е, вода, коли буде сходити е, по коньку, вона буде затікати в цю частину. Заглушку маємо поставити всередину е, конька, але треба е, зробити таким чином, щоб вона прилягала е, щільно до коньок прилягав щільно до заглушки. Тому е, беремо, підгинаємо цю частину конька до цього, цього боку. Далі заглушку ставимо всередину, фіксуємо саморізом з цього боку, фіксуємо саморізом з цього боку, бачимо, нема ніяких зазорів. Все стоїть естетично, красиво, герметично. Дякую за увагу. Слідкуйте за нашими наступними порадами.